Пропоную вашій увазі цікаві ігри, які можна пограти з дітками за столом.
Гра «Накинь кільце».
Для гри потрібно паличка, шнурок завдовжки двадцять-тридцять сантиметрів, кільце, основа від пірамідки. До палички прив'язуємо шнурок, на кінці якого прикріплюємо невеличке кільце. На стіл ставимо основу від дитячої пірамідки. Діти накидають кільце на цю підставку. Гра сприяє зняттю розумового та психічного навантаження, розвиває увагу, зосередженість.
Гра «Збери брусочки».
Для гри потрібно дерев'яні брусочки завдовжки п'ять-шість сантиметрів та відерце. Розкладаємо на столі дерев'яні брусочки. Діти піднімають їх зі столу двома сусідніми пальцями, наприклад, вказівним і середнім, та складають у відерце. Гра розвиває координацію та дрібну моторику рук, увагу, зосередженість.
Гра «Веселий м'ячик».
Для гри потрібно дерев'яні брусочки або кубики, м'ячик для настільного тенісу. По ширині столу викладаємо два ряди брусочків. Між рядами залишаємо вузеньку доріжку. На неї кладемо м'ячик для настільного тенісу. Двоє дітей стоять по обидва боки столу. По черзі дмухають на м'ячик, аби він котився вздовж доріжки між брусочка від одного гравця до другого. Гра сприяє зняттю розумового та психічного навантаження, розвиває увагу, зосередженість. Бажаю вам весело та цікаво провести час з вашими дітками.